Сьогодні день рілзів. Знаєте, типа, я вас зову куда-то. Перше, куди я вас зову, це першого числа завтра в моєму антистрес-клубі. Посилання в шапці профілю в Ютубі в описі. В одинадцятій, тобто першого одинадцятого об одинадцятій я проведу заняття із марафону декольте грудина, спина, шия. З собою мати пояс від халату або ремінь для йоги. Заняття безоплатне в одинадцять по Києву. Ми з вами протренуємося. Оце все, що було, знаєте, королівська постава. І хто захоче, третього числа в мене стартує марафон декольте плюс блок обличчя, який на овал. Особисто я зараз хочу випрацювати собі оцей кут. У мене вже кльово пішло, але мені треба, звісно, глибше, круче. Приходьте, будь ласка. Саме ви. Мгм.